Усім привіт! Я сьогодні не в костюмі. Таких людей не любить містер Трамп. Але, як виявляється, такі люди вміють робити роботу. Сьогодні хочу вам розказати про лійку, про її стан за термін експлуатації і про пшеничку. Отже, про лійку. Ліючка була куплена саме дешево, 4 тисячі гривень. Не прийшлось, а доварили на всяк випадок ось таке підсилення. Бо справжні українці люблять навантажувати все з таким величезним чубком, щоб пластик довше прослужив. Ось тепер дивіться стан диска. Диск трохи не знаю, що це, поліз, якісь повилазили на ньому такі бурхлі, як кажуть поляки, такі невеличкі. І самі от розкидачі теж трошки такі поржавлені, але ще не критично. Ось сама от бляха, яка не покрита цим, просто фарбою пофарбована, то вже ось дивіться, вже вона все. То тут не посперечаєшся. Ось, так лійка ціленька, гарненька, працює. Насос залив масло. Воно ж і повилазило, напевно. Не в насос, в редуктор, вибачаюсь, в редуктор. Я не перевіряв, чи воно там ще є, чи нема. Можна буде, якщо то ще долити трошки. Вляв кілька шприців масла, просверлив отвір. Лійка вже, дай Боже, 4 роки працює. Кілька десятків гектарів за цей час вона розкидала. Користуюсь я, інколи друг ще бере. Ось тепер про пшеничку. Пшеничка суперелітна приазовська пшениця з інституту Юр'єва, Харківщина. Виглядає так собі. Мені цікаво, звичайно, що це буде з неї. Схожість неї непогана, навіть хороша схожість в порівнянні на кількість витраченого матеріалу. А витрачено було до 200 кг на гектар. В районі, не пам'ятаю, скільки було, чи я брав два мішки, чи це було 70 кг. Якщо два мішки, то буде, ну, біля 200 кг на гектар, а якщо півтора мішка, це буде в районі 140 кг на гектар. Ось сусідська пшениця, але коли я цю сіяв, то ця вже була, вже вона повилазила. Ось, це південна сторона, снігу у нас цілу зиму не було взагалі. І так, щастя, що вона не вимерзла. Ось, а це інший сорт. Ось технологічний розрив, це інший сорт, тільки не пам'ятаю, як називається. Ось десь є записано. І виглядає воно краще, хоча сіялись вони однаково. Але тут північна сторона і довша волога тримається, бо там ще навіть є волога в долинках. Так що по жнивах побачимо, що то за пшениця така. Дякую всім. Давно вже нічого не знімав. Вам гарних врожаїв, хорошого гарного настрою, ну і, звичайно, мирного неба. Працюємо далі.